Жителі Чернігова і області разом з платіжками за березень почали отримувати бланки заяв на субсидії, адже з першого квітня в Україні запроваджено нові тарифи на послуги Ж К Г. Тож тепер до управлінь соцзахисту потяглися бажаючі оформити субсидію за новою процедурою.
Сам же ж немножко разобрался, что к чему, посмотрел образцы. Ну, вот такие дела.
Тим, хто сам розібратися не міг, допомагають працівники управлінь соцзахисту.
Я номер писала, тут надо было идентификационный код, пи- код писать каждого. Вот, не знала, что это, это самое. Потом, что я тут еще? Зарплату не знала, як заполнять. Они мне объяснили.
Незважаючи на зусилля службовців, виникає і чимало непорозумінь, адже найбільша складність для людей – правильно вказати доходи, інакше штраф у подвійному розмірі.
Какие декларацию заполняли, например, есть у вас депозит, нету депозита, но они не спросили э, за последние полгода, есть ли у вас проценты. И вот заполнили, это хорошо мне люди подсказали, а нет, меня бы оштрафовали в два раза.
Юристи, які надають консультаційну допомогу людям для оформлення субсидій, підтверджують, що саме цей пункт заявки може принести найбільше неприємних сюрпризів.
Стикався вже з такими випадками, що е, людина в селі е, отри- має земельний пай, е, о, ніякого прибутку, як вона вважає, не отримує, е, а її підприємство відшкодовується там мішком е, е, зерна, яке за те, що воно використовує земельний пай. Натомість підприємство по податковій проводить як е, е, отримання прибутку фізичної особи там в розмірі сто гривень. І виходить, що не знаючи того, що ну, дійсно там був прибуток, недостовірна інформація, людина за цих сто гривень може через е, два місяці втратити взагалі субсидію.
Вкрай важливо не забути про проценти за депозитами та інші надходження до сімейного бюджету.
С одной стороны, вроде бы как механизм действительно упрощенный, однако мне кажется, что и те, которые говорят, что все все понимают, и которые говорят, что не понимают, наверное, где-то какие-то вопросы есть все-таки у многих. Поэтому мы уже сегодня запускаем э, массу телефонов, фактически все телефоны управления задействованы на то, что мы даем консультации именно по жилищным субсидиям, каким образом э, заполнять документы, что нужно туда проставлять обязательно.
Для того, щоб допомогти органам соцзахисту та роз'яснити людям, як оформити документи на отримання субсидій, команда голови обласної «Батьківщини» Валерія Дубіля надає у своїх громадських приймальнях безкоштовні юридичні консультації.
Я особисто отримав шквал дзвінків, коли люди запитують інформацію, як отримати субсидію. Тому разом зі своєю командою ми напрацювали інформаційний бюлетень, де вказали адресу своїх приймалень, телефони юристів, для того, щоб люди могли зателефонувати і отримати інформацію, як отримати субсидію.
Нові субсидії почнуть діяти з першого травня. За даними Чернігівської облдержадміністрації, поки що субсидії за спрощеною процедурою оформило лише двісті жителів області. Тож основна робота для органів соцзахисту та громадських консультантів ще попереду.